Cześć, witajcie w kolejnym odcinku mojego podcastu Polska dla początkujących. Dzisiaj zabiorę Was na polski targ. Drewid, witam Was w nowym odcinku mojego podcastu Polska dla początkujących. Dzisiaj Was zaproszę na polski bazar. Kiedy pierwszy raz poszłam na targ w Polsce, byłam trochę zagubiona. Wszędzie było pełno ludzi, sprzedawcy, krzycieli, a na stoiskach leżały i warzywa, owoce ser i chleb. Але ж по кілька минутах почувалася, ще як вдома. Коли я вперше прийшла на базар у Польщі, я була трохи розгублена. Усюди було багато людей, продавці кричали, а на прилавках лежали овочі, фрукти, сеста, хліб. Але вже за кілька хвилин я почувалася як вдома. Так, в Польщі – то не тільки місце, де можна зробити закупи, також місце споткань. Люди розмовляють, сміємося, питаємо, а як ви коштуєте помідори а, або чи то свіжі обурки. Базар у Польщі це не лише місце для покупок. це також місце зустрічі. Люди спілкуються, сміються, питаються, скільки коштуються помідори або чи це свіжі огірки. На таргу можна ябка з як касаду, домовесель, квятик, а часом навіть убрання або старих сванків. Це не часто сумніше, ніж в склепі, а якость продукту є дуже добрим. На базарі можна знайти все. яблука, саду, домашній сир, квіти, а іноді навіть одяг чи старі книжки. Ціни часто нижчі, ніж в магазинах, а якість продуктів дуже хороша. Кідич спіткала там старшого пані, мі, то розпідувала мют. Відзала заламі, то мют з моєї пасіки без цукру натуральний. Купіла свой і направду був пишний». Одного разу зіла там бабусю, яка продавала мед. Вона сказала що мені це на твоєї фасики, без цукру, натуральний. Я купила баночку і справді був дуже смачний. Так, то також швидкі місці, щоб поквічити язик польським. Можна запитати, чи можна спробувати або попросить пол кіло мархвім. З Сподавці зазвичай дуже милі і хентні розмовляють. Базарце також дуже чудове місце, щоб практикувати польську мову. Можна питатися, чи можна спробувати або пів кіломок, будь ласка, продавці зазвичай дуже привітні і охоче розмовляють. І на наконець, кілька придатних звруток від пані Польської. І на кінець, кілька корисних фраз від пані польської. Іли коштує кіло яблук? Скільки коштує кілограм яблук? Іле коштує кіло яблук. Скільки коштує кілограм яблук? Попрошу пів кіло жімняку. Пів кіло картоплі, будь ласка. Попрошу пів кіло жімняку. Пів кіло картоплі, будь ласка. Чи то є свіже? Це свіже? Чи то є свіже? Це свіже? Чи можна спробувати? Чи можна спробувати? Чи можна спробувати? Чи можна спробувати? Ма пан пані що таншего. У вас є щось дешеве. Ма пан пані що таншего. У вас є щось дешевше. Везме то. Я візьму це. Везме то, візьму це. То за дрогом, це за дорого. То за drogon, це за дорого. Може być, Нехай буде. Може być, Нехай буде. płacę, z kilki Ile płacę, ja Ile płacę? Ja Dziękuję, do widzenia, dziękuję do popaczenia. Dziękuję do widzenia. Dziękuję do zobaczenia. Czy mogę płacić kartą? Można tę kartę. Czy mogę popłaczyć kartą? Można podatać kartę. To wszystko, dziękuję. Diakuję. To wszystko, dziękuję. To wszystko. Dziękuję. Macie dziś coś świeżego? у вас сьогодні щось свіже є? Маче джіс щось свіжеко. У вас сьогодні щось свіже є? Пам'ятайте, в язику польським овоце то овоце, чи ябка, грушки, трускавки, а не важива. То часто вон початкуємці, бо по українську овочі то вшистко це на базарі. А по польську увага важива то огірки, помідори, морква. А овоце це фрукти. Овоци, фрукти, не плутайте до услышання в наступному відчинку з Польською. почуємось у наступному випуску з пані польською. Па-па!